Я, двадцятичотирирічна, застукала свого хлопця, двадцять шість років, за перепискою з фіндомками. Третє. Він хоче звернутись до терапевта і каже, що не хоче мене втратити. Я не знаю, чи варто його пробачати, але я хочу, бо він готовий змінитись. Отже, фіндомки від англійської findom, Financial Domination. Це жінки-домінатрікси. Oh my! У фетиш-сфері, які практикують фінансове домінування. У цьому виді стосунків одна сторона, зазвичай чоловік, підкорений, пейпіг, фінсап або кабанчик. Кабанчик. Отримує задоволення від того, що передає гроші, подарунки або доступ до фінансів іншій стороні, домінантці, тобто фіндомці. Тобто це обичний мужик. Ми зустрічаємось уже півтора року, і крім цієї проблеми, все ідеально. Я дуже його кохаю і знаю, що він мене також сильно кохає, але він знову мене поранив, можливо, востаннє. Це вже втретє, і я не знаю, що робити. Мене охоплює лють. Трохи передісторії. Я його перші серйозні стосунки. До мене він писав вебкам-моделям із сімнадцяти років і надсилав їм гроші. Він дуже милий, але зовсім не соціальний. Це я зробила перший крок і запропонувала зустрічатись. Через місяць після початку стосунків я заходила в Твіттер і додавала контакти. Я ввела його імейл і висвітився аккаунт з гендлом типу Steam for Mayhem, несправжній. Я натиснула з цікавості і була шокована. Не маю сил пояснювати, що таке фіндом, але просто загугліть і зрозумієте. Та ми уж зрозуміли тут. <laughs> Мене пальцем делані, дівчинка моя. Саме таким був його аккаунт з фото в підпорядкованому одязі. Аккаунт не використовували два роки, але мене це все одно сильно вразило. Я поговорила з ним, він був засоромлений і вибачився, що не наважився розповісти. Я його пробачила і сказала, якщо є питання, говори мені, я не буду осуджувати. Він видалив той аккаунт. Минуло шість місяців. Я взяла його телефон, щоб знайти, куди сходити на сніданок. І раптом прийшов імейл. Подяка за переказ сто доларів через PayPal. А ми не багаті. І того дня він скаржився на фінанси, але все одно хотів мене порадувати. А порадував когось другого. <laughs> Да, типок, конечно. Я почала копати. Дуже глибоко. Вперше в житті я шпіонила когось. Я дізналась, що вже місяць він надсилав гроші різним жінкам і просив, щоб вони говорили або робили щось у відповідь. Я спостерігала тиждень і чекала, чи він сам зізнається. Не зізнався.
Я не витримала і влаштувала йому розмову. Він усе заперечував мені в очі. Ми не говорили три дні, а потім він прийшов і визнав провину. Сказав, що йому важко адаптуватись і що він боявся мене втратити. Так, це тупе виправдання, але я вже була закохана і мала сильні почуття. Він заблокував ту жінку, а я поставила ультиматум. Ще раз і я піду. Через втрату довіри я зробила погане. Додала свій відбиток пальця в його телефон, щоб мати швидший доступ. Але я ніколи ним не користувалась. Минулого тижня я зізналась йому про це. Він розгубився, але не був надто злий. Проте, щось у його реакції змусило мене підозрювати. Учора вночі ми доглядали собаку для друга. Забула згадати, ми не живемо разом. Я досі йому не довіряла після того випадку. Я відчувала, що він щось приховує. Питала щодня, він запевняв, що все нормально. Коли він заснув, я подивилася його телефон і знайшла відео, за які він платив. Мене нудило, я не могла заснути, я не могла повірити, що він знову зробив це і знову збрехав мені. Він побачив мене на дивані і спитав, чи я в порядку. Я лише мовчки дивилась. Він усе зрозумів одразу. Зізнався, що зробив велику помилку. Я попросила показати переписку. Я була приголомшена. Майже вигнала його, бо це був жах. Я читала вголос, а він мовчки опустив голову. Я знайшла повідомлення, де він відео спілкувався з однією з них і говорив про мене негативно. Водночас він писав, що почувається винним, хоча я не впевнена, чи це було частиною фетишу. Він багаторазово вибачався, а я досі не можу зрозуміти, чому він зробив це знову. Незабаром ми їдемо до моєї родини на День подяки, потім у Нью-Йорк, а на Різдво у Діснейленд. Ми щодня спілкуємось і бачимося. Він уже шість місяців говорить про спільне проживання. Зітхання. Він робив це з серпня. Ми розмовляли дві години і вирішили спробувати все владнати. Опять. Ти опять вирішила все владнати. Ой, боже, ну що ж... О, о, ну що, що не так з тобою? Скажи мені, що в тебе, що в тебе в голові? Ку-ку, добрий вечір. Ви обоссались. Ну серйозно, в чому проблема? Для чого ти з ним так три рази йому нравиться, коли його уніжають за бабки? То хай тобі платить, в чому проблема? Або мені, скиньте мені, я прийду його обоссу реально, мені ще без проблем. Але він потребує допомоги. Він сам дав мені паролі до всіх соцмереж, імейлів і банків. Я написала тим жінкам, не злюсь, бо вони просто виконували свою роботу. Вони вибачились, висловили підтримку, зрозуміли ситуацію, заблокували його. Він теж їх заблокував і стер усе. Завтра він хоче йти до терапевта, каже, що справді не хоче мене втратити, і був ідіотом. Я не знаю, я все ще кохаю його, але він багато разів мене зраджував. Я знаю, що тут радять кидати одразу, але я вірю, що з допомогою ми зможемо подолати це. Але це болить. Я не хочу переживати це ще раз. Я не знаю, чи допоможе терапія.
Я теж. Не дивіться на мене, а що ви на мене дивитесь, я откуда знаю. Я не розумію вообще, як люди можуть продовжувати після такого бути разом. Ну, знаєте, теж сказати це легко, правильно? Ти живеш, скільки вони разом уже, ну? Півтора року разом, я вас умоляю. У мене труси довше держаться, ніж ваші отношения. Розходьтесь, серйозно, це дичь. Це діло не буде серйозно, взагалі ніякого. Оновлення. Я знову застукала свого хлопця з перепискою з фіндомками. І нарешті пішла. Він ніколи не мінявся і ніколи не хотів. Я змарнувала ще один рік свого життя, намагаючись допомогти людині, яка ніколи не допомагала сама собі. І я плачу за це всіма можливими способами. Я познайомила його з сабреддітом StopFind. Ми пішли на терапію тричі, і то лише після чергового викриття. Я пробувала ігнорувати це, пробувала говорити, нічого не спрацювало, бо він ніколи не припиняв це замкнене коло. Я мала їхати на навчання в Азію в грудні і не хотіла, щоб це перевантажувало мої думки перед поїздкою. Тому шістнадцятого листопада дуже спонтанно я вирішила, що більше не можу бути з ним. Мені набридло відчувати себе використаною, обдуреною через те, що йому навіть не потрібно було приховувати. У мене не було твердих доказів, але інтуїтивно я знала, що він щось приховує, і він навіть не намагався щось виправити, хоча клявся, що намагався всіма силами. Замість того, щоб прийняти все зріло, він показує мені каблучку для заручин, яку дала йому мама, і просить мене залишитись, поки я його кидаю. Ми не спілкувались, поки я була за кордоном, і я хотіла, щоб так залишилось. Я повернулась на початку січня. Наш договір оренди закінчувався в лютому, тож я вирішила, що ми можемо пожити разом до того часу. І все було чудово. До понеділка. Принаймні я так думала. Ми говорили відкрито про почуття, він постійно вибачався за все, він казав, що хоче залишитися другом, однозначно ні. Усе змінилось у понеділок. Він купив новий телефон і переніс сім-карту. Поки він був на роботі, старий телефон почав дзвонити. Я взяла його в руки. Я розумію, що не мала права копатись у телефоні, бо ми вже не разом. Але після всього знайденого ніякої вини я не відчуваю. Навпаки, я горда, що побачила, ким він є насправді. Я дізналася, що він бачився з однією з домін, з якою мені зраджував, поки був у Лос-Анджелесі, і що він ніколи не переставав спілкуватись із нею, навіть до розриву. А ще він в боргах на п'ятнадцять тисяч доларів через надсилання грошей іншим домам. До речі, він завжди казав, що мені не вистачає фінансової грамотності. Ага, проєкція не інакше. Після цього мене знудило, я зібрала речі й пішла, написала йому, що їду, і якщо це не стосується квартири, не хочу більше нічого чути. З того часу ми уникаємо одне одного. Я повільно вивожу речі в сховище і почуваюсь емоційно спустошеною. Я перечитала три місяці переписок і знайшла чимало цікавого, Крім оголених фото, відео та жалюгідного секстингу. Він сам визнає, що брехав і що мав інтимний зв'язок із нею. На що вона відповідає, це називається обман, а не зрада. Він радів, що це була саме вона, що він нарешті може зробити когось щасливим, що він може догодити своїй богині, що він нарешті вільний. Йому було боляче, що я його не розуміла. Вау, що за клоун, лол. Він настільки залежний від цього всього, що справді вірить, ніби вона його любить і що він робить правильно. Він думає, що вона його подруга, а вона за його ж гроші ходить у ресторани з бойфрендом і використовує мого колишнього як емоційну подушку. Ще й скаржився їй, що я емоційно відсторонена. Він казав їй, що любить маніпулювати мною, що йому подобається бачити, як я страждаю. Цитата. Йому подобалось моє страждання. Вона заробила п'ятсот доларів за ту поїздку в ел ей. Непогано, якщо чесно. До речі, я дуже поважаю секс-працівниць і їхню роботу, але ця конкретна доміна маніпулятивна і без жодних меж, недосвідчена аматорка, яка дає погане ім'я справжнім домін. Справжня доміна, яка дбає про підлеглих, ніколи б не погодилась на те, що вони разом витворяли. Наприклад, вона надсилала мені фото своєї дупи і казала, що зробила це, бо він попросив. Питала, як він мене побалує сьогодні, а він відповів, поведу її робити манікюр як сюрприз. Він казав, що я не ціную його подарунки, бо вони не відчуваються щирими. Та бо вони такими й не були, лол. Я даже сказав би лох. Я ніколи не давала згоду на таке, і це все мене психологічно зламало. А вона, до речі, борець за ментальне здоров'я. Просто цирк. Вона хвалила його за те, що він вибрався з токсичних стосунків, що тепер він вільний і я більше не буду цим маніпулювати. Або вона справді профі в обслуговуванні клієнтів, або просто жахлива людина. Скоріше і те, і інше. І звісно, він не сказав їй, що саме я його покинула. Отак, він ніколи не мінявся. Говорив красиво, але був надто захоплений собою і своїми залежностями. Я мала дослухатись до порад і піти ще тоді, не мала з'їжджатись із ним. Замість цього мене емоційно принижував нарцис, який вважав, що зробив усе, що міг. Цитата з його листування з фіндомкою, з якою він не припиняв спілкування півроку. Якщо ви зараз читаєте це і вагаєтесь, тікайте, поки ще є шанс. Не змінити того, хто не хоче змінюватись, не переконати того, хто вважає себе правим. Вам здається, що ви знаєте цю людину краще, ніж інші. Насправді, це просто спосіб не бачити правду. Ви жертвуєте собою заради людини, яка ніколи не зробить того самого для вас. Дбайте спочатку про себе, бо інакше ви лише шкодите собі. Вибачайте, якщо текст виглядає сумбурним. Хоч я рада, що пішла, але мені дуже сумно, і я почуваюсь переможеною. Я розумію, що це його вина, але все одно здається, що я мала передбачити все це. Бо окрім цього одного моменту, він був ідеальним. Але це була брехня.
Reddit дуже допоміг минулого разу, тому я й пишу тут, бо не спала вже три дні і потребую підтримки. Можливо, пошкодую, що це опублікувала. Лол. Отож, по цій ситуації, як я й казав після першого посту, що треба тікати, тому що, ну, це чепуха. Це чепуха, яка три рази підряд брехала і буде брехати далі. Як там кажуть, як там, як є якась пословиця є про собаку і про яйця. <laughs> Як там собаки щось не цей, не роби, вона все одно буде яйця лизати. <laughs> Стара поговорка, я думаю, ніхто навіть її не чув. Це мені то лі дід якийсь розказував, то лі що, я не знаю. Так і тут. Як цьому що кенту не роби, ну він отакий буде. Хоче, щоб його, хоче, щоб його цей, уніжали за бабки. То хай приходить до мене, дайте йому номер. Хто, якщо знає цього типа, дайте йому мій номер, я його уніжу. Я його унічтожу. Дай, хай дасть мені, не знаю, просто десять доларів, я його, він такого ще не бачив в житті. Така моя думка, що вона должна була уходити ще раніше. Поэтому дякую вам за перегляд. Напишіть свій коментар, мені дуже цікаво, що ви думаєте по цьому приводу. Е, ставте лайки, пишіть побільше коментарів, підписуйтесь обов'язково, дивіться решту відосів, там є взагалі прикольні відосики. І побачимося вже через день. Всіх люблю, всіх обняв. Па-па.